чотири сорок три, і я вже не вірю, що завтра вранці я буду в Україні з рідними.
З одинадцятого вересня рівно три місяці жила в Британії за програмою Homes for Ukraine в хост-родині в місті Вурста. За цей час я адаптувалась до країни, працювала, волонтерила на фестивалях та відвідала декілька міст. Але час повертатись.
Мій багаж двадцять кілограм, на силу вмістила всі речі сюди. Тут мій рюкзак, це їжа, це моя подушка. Ну, насправді, ви розумієте, що це не подушка, це <laughs> куртка, це грілка. Я вже зібрана і буду зараз же виїжджати, буду таксі, тому що мої люди, з якими я живу, вони не можуть мене відвезти. І їхати мені десь годину до Бірмінгема, і в Бірмінгемі в мене вже літак. Тут всюди новорічна атмосфера. Буду намагатися привезти її в Україну.
Коли в мене з'явилась можливість отримати візу в Англію влітку, я одразу згодилась, бо мене лякала нестабільність, і я хотіла мати місце, куди, якщо що, я зможу повернутись. Ще я думала, що хочу навчатись тут.
Забрали йогурти. Тепер мене наполовину менше завтра. Сніданок. Але все пропустили, я рада.
Три місяці я жила в прекрасній та турботливій хост-родині англійців. Працювала на своїй роботі віддалено. Я зрозуміла, що мені комфортно в цій країні, і я хотіла б тут пожити та попрацювати в Англії. Попрацювати, бо хочу бути незалежною ні від кого, чого не буде з навчанням та з теперішнім доходом. Я поставила собі дедлайн на три місяці для адаптації та трохи для подорожей. І потім вирішила повертатись, щоб подумати, що робити далі. Додому я поверталась і відчувала, що дуже змінилась. Як в ставленні до життя, так і до того, чого я хочу і ким себе бачу.
Повідомлення українською. Фалафель, сирочок. Тут ще буде цукерочки. Фух.
Я все ще в аеропорту і буду тут до шостої години. Я дуже втомилася, була дуже складна дорога. Спочатку дві години стояла з десятикілограмовим рюкзаком, потім викинули мої йогурти, потім годину сиділа в літаку. Я не знаю, чому я ненавиджу Wizz Air просто. І потім літак на годину, на дві затримався. От, і я зараз відчуваю себе хоч трохи людиною, бо сиджу на А, отут, на зручному стільці з багажем, поїла. В інстаграмі заліпаю, заливаю сторіси, рілси, контент роблю, все, що я люблю. Чую українську мову, це вже просто дуже радує. І я чекаю, що я сяду в автобус, і там будуть всі українською розмовляти. Це мій улюблений момент, а ще на кордон під'їду, і там будуть вивіски українською, це взагалі моє життя.
Я готувалася заздалегідь, купила собі потужний павербанк, а родині електрозарядну станцію.
Дуже швидкісна зарядка. У мене швидкісний провод ще, але дуже швидко заряджає. І тут п'ять чи, здається, сім зарядок для айфона і одна для мака. Все ще тут. Але мені взагалі не сумно. Ну, тобто, я звикла сидіти, щось робити, і мені без різниці, де сидіти, щось робити. Головне в теплі. Головне, я сита, відпочивши. І знаю, що завтра буду вдома. Буду їсти ватрушку. Все. Я готова. Чемодан. Набрала термос. Попросила, завжди прошу набирати мені в термос води. А, hot water просто. І це завжди безкоштовний чай в мене. А пакетик з собою беру. От, і все, я вже йду на автобус, сідаю. Це вже буде мій останній крок, у мене відмирає просто спина. Бо там десять кілограм і <laughs> я, я все, все, done.
Чи варто повертатись в Україну?
Все.
Залежить від вашої ситуації. Я зі Львова, і зараз у нас є відключення світла, так, але ситуація більш-менш стабільна, і особисто мені спокійніше тут, на батьківщині. Я ніколи не хотіла переїжджати за кордон, лише подорожувати та тимчасово жити. Що буду робити далі, чесно, поки що не вирішила, але точно знаю, що прийму правильне рішення вдома.
Сказали, що довга черга, але щось я не бачу. А, отам. Але мені здається, що швидко пройдемо. Більше, що дуже класний автобус. І <laughs> це, напевно, мені за поганий літак. Мені добрий автобус попався. Прям класно, я вже виспалась і дуже зручно. Ні, ні, ні. Що там? Рідна вулиця. Я вже вчора приїхала. Я так щаслива, просто щаслива бути вдома. Йду з бабусею в кафе.
І просто буду насолоджуватися.
Я провела вдома вже цілий грудень та початок січня, Різдво та Новий рік з родиною. Відчувала себе на своєму місці та раділа дрібничкам. Потім взяла відпустку і багато думала про те, що робити далі. Іноді просто потрібна пауза, щоб зробити крок чи стрибок вперед. Я дозволяю це собі. Дозволяйте й ви. Зупиняйтесь, коли відчуваєте, що втомились. Прислухайтесь до себе і дійте. І все буде добре.